Всім привіт! Поки в Україні йдуть відключення світла, багато хто використовує смартфон, граючи в Clash Royale, хтось використовує ноутбук, а хтось у таборі портативних консолей по типу Steam Deck чи Nintendo Switch. Знайома картина, чи не так? Графіки знову червоні, за вікном темрява, а мобільний інтернет ледве тягне одну сторінку в браузері. В такі моменти ми зазвичай відкриваємо якусь офлайн-гру на смартфоні, гортаємо стрічку, якщо вона завантажиться, поки телефон, звичайно, також не сяде до 5%. І в цьому відео я хочу розповісти про одну з портативних консолей, яка називається Nintendo Switch Lite. Думаю, про неї вже багато хто чув, але саме зараз, під час відключень світла, дуже масових, ця консоль особисто мене дуже сильно врятувала. І звичайно, ви скажете, що є смартфон, є ноутбук, але в першу чергу смартфон особисто для мене це засіб зв'язку і подивитися якісь відоси. Але якщо умовно ти от захочеш пограти, що ти тоді будеш робити? Візьмеш ноутбук, пограєш десь приблизно 1,5 годинки в гарний, крутий кіберпанк, а далі все. Тобі прийдеться шукати якусь розетку для того, щоб його зарядити, адже він не підтримуватиме павербанк, а якщо і підтримуватиме, то не буде працювати на всю продуктивність. І в такому випадку з'являється запитання, а що ж все ж таки можна взяти за невелику ціну і при змозі продати, не втратити грошей, і під час відключень грати та отримувати задоволення. Стосовно самих консолей Nintendo Switch, вони всі ліквідні, починаючи з першої ревізії, закінчуючи OLED. Чому ж все ж таки Nintendo Switch Lite? І відповідь на це запитання доволі таки проста, тому що, не дивлячись на інші ревізії цієї консолі, саме Nintendo Switch Lite являється найменшою і найлегшою серед них. Особисто мені не потрібен оцей стаціонарний режим, не потрібно відключати ці джойкони, тому що я розумію, що коли вімкнеться світло, всі ці консолі будуть лежати на полиці, і в основному буде використовуватися комп'ютер або ноутбук для ігор. Давайте згадаємо легендарну PSP, яка в мене також є, але, на жаль, в дуже поганому стані. За що її любили? За те, що вона була маленькою, портативною, вона мала дуже велику бібліотеку ігор, мала дуже гарну продуктивність на той час. Але також не потрібно забувати, що в ті часи не був такий доступний інтернет, комп'ютери, а замість смартфонів були звичайні кнопкові. Але зараз не про це. Зараз я хочу розповісти більш детально про цю консоль, про її характеристики і все ж таки, чому це дуже класний пристрій. По характеристикам у цієї консолі стоїть процесор Nvidia Tegra X1, який вийшов у 2017 році, 5,5 дюймів сенсорний екран з розширенням 720p, 4 ГБ оперативної пам'яті і 32 ГБ накопичувача. Але про це накопичувач можна в буквальному сенсі забути, тому що консоль підтримує microSD карти аж до 2 ТБ.
Зараз головне, цю консоль потрібно купувати взломаною, або ще як її називають, чіпованою. Тому що мати чисту версію — це просто невигідно і взагалі немає сенсу. Якщо подивитися на ціну ігор в офіційному магазині Nintendo Switch, то це можна просто жахнутись. От, наприклад, Minecraft. Ціна $30. Вам не здається, що це вже дуже багато для такої гри? Тож на OLX в діапазоні від 5 до 7 тисяч гривень можна знайти гарний екземпляр з гарним комплектом, оригінальною зарядкою, накладками на стійки і тому подібне, гарну консоль, чіповану, на якій ти зможеш встановлювати все, що в ній є, безкоштовно. Особисто моя консоль вийшла мені у 5400 гривень, це враховуючи оригінальний блок зарядки, чохол і комплект накладок на стійки. На ній встановлена операційна система Kefir, хоча там є і інші операційні системи. Але все ж таки потенціал цієї консолі, щоб ви розуміли, я можу її розганяти, андервольтити, заходити в стокову звичайну прошивку, щоб пограти в умовний Fortnite. І ще, як додатковий бонус, я можу встановити туди Android або Linux і вже запускати повноцінні комп'ютерні ігри. Хоча це можна зробити також на смартфоні, встановивши GameHub. І є одна єдина кілер-фіча, яка відрізняє оцю консоль від смартфона, тому що на ній є активне охолодження і вона буквально не гріється. Смартфон буде, звичайно, грітися, буде швидше сідати акумулятор, хоча на смартфоні він буде більше. Коротше кажучи, зробити можна і так, і так, але я б особисто це робив би на консолі. Перші враження від покупки цієї консолі у мене були настільки шалені, що я чуть не поїхав на лівий берег в Києві. Але якщо дійсно так подивитись, то вони доволі таки позитивні, і experience від користування ось цим пристроєм у мене залишиться надовго. Що ж я все ж таки грав? І в що порекомендував би вам пограти? В першу чергу це Mario Kart, дуже прикольна динамічна гра, адже цю консоль я також купував для того, щоб відчути і подивитися, що це за ексклюзиви для Nintendo. І ось Mario Kart — це дуже така прикольна гра, під музичку зійде. Також, якщо подивитися ще щось, то це Zelda Breath of the Wild, там також є інші якісь частини, але я все не дуже вникав. От я особисто брав цю консоль раді ось цих двох ігор. Подивитися, що це таке ексклюзиви Nintendo. Що ще б я порекомендував би пограти, це в серію Метро, перепройти або пройти з нуля, хто не проходив. Також Stray. Ну і взяти якісь такі теж платформери, це типу Terraria, Stardew Valley, Factorio, це все є, офіційно підтримується на цій консолі.
Про Майнкрафт також хочу сказати, тому що останнім часом я саме в нього і грав на цій консолі. Тут є дві версії. Перша — це Nintendo Switch Edition, про неї відразу забуваємо, тому що це стара версія. Хоча, може, комусь захочеться поностальгувати, встановлюйте, грайте. А є звичайна Bedrock версія, така як на смартфоні, і, в принципі, все, що там відносно нова версія, яка була в відкритому доступі, все є те, що є на звичайній версії Майнкрафта. Щодо бонусних таких операційних систем, як Android або Linux, є нюанс, тому що на те, щоб прошити Linux, потрібно встановити мод, тобто додаткові 4 ГБ ОЗУ, а для Android, в принципі, підійде і звичайні 4 ГБ, тобто, в принципі, з цієї консолі можна зробити якийсь планшет додатковий, подивитись, звичайно, серіали. А чи буде вам хотітися це робити на 720p екрані, коли в смартфоні це можна зробити? Не знаю. Але для того, щоб пограти в якісь Android ігри з джойконами, в принципі, можна це зробити. Але особисто мені не цікаво, та й робити модифікацію я точно не буду, бо в мене немає паяльника і паяти я не вмію. Щодо автономності, тому що в цій консолі стоїть на папері слабенький акумулятор, а саме ємністю в 3570 мАч, але при цьому всьому з неї можна вижати навіть до 7 годин гри, якщо взяти і спробувати її заандервольтити. Звичайно, також це все залежить від ігор, якщо ти граєш в щось складне, то це десь до 3-4 годин, а якщо в щось таке легесеньке, то в принципі дійсно може бути і 7 годин. Єдиний нюанс, який я бачу в цій консолі, це те, що, по-перше, вона має не дуже великий дисплей. Ну, якщо порівнювати з більшими консолями, в які мають 7 дюймів, 6,5, тут він такий малесенький, але, в принципі, це все вирішується тим, що вона маленька, портативна, монолітна. І ще один мінус – це те, що в ній можуть дрифтити стіки, тобто, якщо ви будете купувати її на OLX, вам потрібно через налаштування взяти і перевірити на дріфт стіки, і якщо що, відмовитися від неї або скинути ціну, щоб замінити їх. Ця проблема вирішується, в принципі. І тут я вже хочу перейти до висновків і відповісти на одне з найголовніших запитань: а чи вартує ця консоль своїх грошей? Так, особисто, на мою думку, вона коштує цих грошей, а саме в приблизно $150 ти отримуєш дуже прикольний гаджет, який тобі принесе емоції і навіть дасть змогу не нудьгувати під час відключень світла. Наступне запитання щодо ігор, і це дуже і дуже велика бібліотека. Просто зайдіть в Google і впишіть бібліотека ігор на Nintendo Switch, починаючи від платформерів, закінчуючи AAA проектами, які є на комп'ютері. Звичайно, не всі, але все ж таки ви зможете знайти для себе щось цікаве.
Всім привіт! Я встановив гру, щоб показати, як її вам встановити, якщо ви все ж таки купите цю консоль. Ось, в принципі, тут нічого важкого. Гру я скачав будь-яку, воно все стандартне, однакове. Ось. Для цього вам потрібно сама Nintendo Switch, комп'ютер і Type-C шнур. Переходимо до Nintendo Switch. Для того, щоб зайти в меню встановлення на Nintendo Switch, ось тут затисніть кнопку R і затисніть кнопку A. Саме затисніть кнопку R і потім вже натисніть на кнопку A. Далі нажимаєте сюди і далі нажимаєте ось сюди. Далі воно просить підключити консоль до комп'ютера, що ми, в принципі, і робимо. І так, консоль підключена до комп'ютера, як ви можете побачити, ось вона показалося, що воно. І тут головне, потрібно саме встановити на SD card install, тому що на NAND install це основна пам'ять консолі, а SD-карта це ваша SD-карта. Нажимаєте сюди. Тут, я так зрозумів, дві гри, я встановлю щось з цього. Виділяєте ці два файли, копіюєте їх і вставляєте ось сюди. Далі воно це все перекидується. І під час цього на консолі також показується прогрес встановлення гри. Після того, як гра встановилася, тобто пройшов процес встановлення, який ви можете побачити або на комп'ютері, або на консолі, на самій оцій, на синьому фоні пише Game Installation Complete. Ось воно. Від'єднуйте від комп'ютера. Далі нажимаєте на будиночок. І все. Ось тепер ця гра встановлена. Що ж, а на цьому все. Я дуже вдячний за перегляд цього відео. Бувайте!